Не поспішайте бігти на роботу, не зробивши цю вправу. Ми зараз сядемо в автобус чи в метро і поїдемо на роботу. Ми будемо пересікатися своїми біополями з іншими людьми. І не завжди вони будуть нам корисні, ці біополя. Тому я вам зараз покажу, як зробити захист. Очі – це ворота в мозок, а середина долоньки – це вихід біополя. Тому зараз візьміть праву руку, відведіть в сторону і сконцентруйте свій погляд саме на долоньці. Дивимося довго, прискіпливо, так ніби хочемо прям виїсти свою долоньку. Дивимося, відчуваємо тепло, відчуваємо цей зв'язок, довго-довго дивимося, пристально дивимося, і поступово ваша ручка буде йти на ваші очі. І приводьте їх до очей своїх, закривайте долоньку і потім проводьте ось так сюди і залишили на грудях. Все, молодці. Якщо ви в цей момент відчули таку сонливість, можливо, слабкість, значить ви досягли результату. Ви замкнули біополе на себе. І тепер вам нічого не страшно. Гарного дня!